Привіт! Ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Я Владислав Матейко, персональний тренер. Мені 52 роки, 9 років без гормональної фармакології. Сьогодні в мене по плану підтягування молотковим хватом, вузьким паралельним. Я називаю це молотковий хват. Я його роблю в день, коли прокачую біцепс руки. Зараз ви подивитесь мій заключний третій підхід. Тут в мене додаткове навантаження 30 кг буде. Моя вага тіла сьогодні зранку була 71 кг. 20 і 10. Роблю заключний підхід третій. Перший зробив з десяткою на 8 разів, другий з двадцяткою на 6 разів і зараз третій з тридцяткою. Орієнтовно 3-4 рази. Вверху стараюсь робити невеличку паузу, щоб гарно дожати. Отже, друзі, це мій був третій завершальний підхід на сьогодні, 30 кг. Зараз розкажу ще, як робити вам. Ця вправа – це фактично аналог таких молоткових закручувань, молоткових згинань рук. Дуже гарно працює брахіаліс, м'яз, який знаходиться під біцепсом, і говорять, що він якби виштовхує біцепс. Ну і відповідно сам біцепс також дуже гарно працює. Крім того, це є важка базова вправа. Тут, крім рук і взагалі верхнього масиву м'язів плечі, біцепс, трицепс, ще дуже гарно працюють і трапеції, і весь масив спини взагалі. Тому, друзі, зараз я вдіну меншу вагу. Вагу меншу вагу. Візьму п'ятірочку і ви ще подивитесь гарно, як тут працюють м'язи. Особливо м'язи спини, дуже гарно буде видно, я так думаю. Як бачите, в мене завжди гарна якість тіла. Я контролюю вхідні калорії завжди. Цей тиждень в мене 2600 кілокалорій в день, 30% білок, 40 вуглеводи і 30 жир. Отже, друзі, як робимо? Якщо у вас такий низький ріст, як в мене, ріст в мене 166 см, ставимо собі невеличкий степер такий, щоб ми могли гарно дістатися. І такі от ручки, це кросовер інтератлетика, тут є такі вузькі ручки паралельні. Це і є наш, так би мовити, молотковий хват, молоткові підтягування. Отже, беремося за ручки, гарно провисаємо повністю, щоб ми висіли в повітрі. І плавно, гарно підтягуємося вверх, бажано робити паузу невеличку вверху. І Повністю опускаємося вниз, повністю. Провисли добре, розтягнули всі м'язи, м'язи рук, м'язи спини і знов вверх. Дуже гарно відчувається, руки гарно відчуваються, спина дуже гарно відчувається. Нічим не гірше, ніж руки. Тому такі підтягування ви можете робити в тому числі і в день спини. Дуже гарна базова вправа, дуже багато м'язів працює. Рекомендую вам обов'язково включити в свій тренувальний процес такі молоткові підтягування. Отже, друзі, обов'язково спробуйте. Це я з п'ятірочкою вам показував. Обов'язково спробуйте. Думаю, вам сподобається. Ну, а я чекаю вас на персональні тренування. Я персональний тренер, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Також, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, програми харчування, пишіть, дзвоніть, чекаю на ваші повідомлення. І до зустрічі в нових відео.